Вітаю, друзі! третє листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, Китаю не дуже подобається, що північно-корейські війська в Україні можуть воювати проти нас, бо фактично вони втрачають контроль над Пхеньяном. Тим часом у країнах Європи, які є членами НАТО, ухвалюють рішення про відправку військ до України. Про це зараз детальніше, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Минула ніч знову для України була неспокійною. Під сотню шахедів залетіло в Україну, шістдесят шість збили, двадцять сім було втрачено, один залетів на Білорусь. Збивати шахеди стає все складніше, тому що вони летять дуже низько. І плюс до того дається знаки необхідність економити засоби П П О, щоб можна було збивати ракети. Втім, наші Збройні Сили України вважають, що роблять все дуже вправно і прошу вас, допомагайте. Хто чим може, допомагайте З С У, тому що ситуація вкрай непроста нині на фронті, ви це добре знаєте. За минулу добу зросла кількість атак, відбулося сто сімдесят три бойових зіткнення. Найбільш інтенсивним напрямком залишається Курахівський, це офіційне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. А карта Deep State кожного дня повідомляє все нові і нові подробиці того, як росіяни просуваються село за селом, вони захоплюють на сході України. Але ще раз наголошу, це не катастрофа. Тому максимальна мобілізація зусиль має бути в Україні і людських, і фінансових, і в тому числі тих ресурсів, які може мобілізувати ефективно влада. Кожен має виконувати свою роботу на своїй ділянці. У нас іншого, друзі, виходу немає. Також за минулу добу сили Збройних сил України вразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один артилерійський засіб на вогневій позиції та два склади боєприпасів росіян. Кількість шахедів, які випускають по Україні, неймовірно велика, це правда. І нам варто було б, звісно, якось вирішити питання знищення безпосередньо заводу в Єлабузі, який виготовляє ці шахеди. Поки що це залишається питання відкритим, як, де і чим будуть бити по цьому заводу, хоча я, чесно кажучи, не маю сумніву, з огляду на те, що росіяни активно будують різного роду захисні споруди і якийсь захист вибудовують довкола Керченського мосту. Вони також очікують удару по ньому. Тепер буквально кілька слів стосовно північно-корейських військ на території Росії. Вони є, це підтверджує Головне управління розвідки і навіть підтверджує Держдеп Сполучених Штатів Америки. В той же час сьогодні у виданні Вашингтон Пост виходить великий аналітичний матеріал. Для того, щоб ви його не читали, вам просто перекажу суть. Аналітики західні сходяться в тому, і не лише західні, до речі, що для Китаю співпраця Північної Кореї і Росії дуже невигідна по одній простій причині. Сьогодні Пекін втрачає контроль над Пхеньяном. Те, що я говорив раніше, то в принципі підтверджується моїми колегами на Заході, що враховуючи великий об'єм співпраці Північної Кореї та Росії, Північна Корея тепер спроможна отримувати не лише технології, а і гроші, що дуже важливо для підтримки економіки Північної Кореї. Північна Корея спроможна тепер закуповувати різні компоненти не лише в Китаю, а й в інших країнах. Залежність дійсно Пхеньяну від Північної Кореї зменшується. Враховуючи те, що Пекін на саміті БРІКС устами Сі Цзіньпіна чітко сказав, що він не переслідує за мету розширення ескалації, то, звісно, долучення до війни проти України ще однієї країни, на яку Пекін повинен, може, або не вплине, чи вплине. Тут я чому так говорю, тому що дійсно все залежить сьогодні від позиції Китаю. Ставить сам Китай в дуже невигідне положення, оскільки Захід буде пред'являти претензії йому, якщо ти хочеш з нами співпрацювати, шановний Сі Цзіньпін, тому якось приструни Кім Чен Іна, з яким ти нібито там уже давно товаришуєш, ви там партнерські країни, ви дружні країни, але, як видно, сьогодні аналітики стверджують в один голос, що вплив Сі Цзіньпіна на Кім Чен Іна суттєво зменшився, а от Росія навпаки отримує собі нового союзника, що для азійського континенту в контексті намагання панування Китаю дуже невигідно. Ну, звісно, це лише така думка є, може виглядати зовсім все і по-іншому, бо окремі колеги, мої експерти говорять, що це не так, що Пекін зацікавлений в цій співпраці і що він загалом і е, дав добро на те, щоб Кім Чен Ин відправляв війська до Росії. Час покаже, але думка така слушна. По другий бік цієї історії і цього конфлікту, який Китай називає українською кризою, стоять і наші також партнери. Я вчора вам розповідав про заяву Дональда Туска, який чітко і однозначно сказав, що НАТО вже варто було подумати про те, як Європа може вибудовувати більш ефективно свою безпеку. На тлі зростаючої загрози ескалації військової, Польща буде наступною країною, по якій може вдарити Росія. Чим далі, тим більше таких повідомлень надходить. Так от, сьогодні стало відомо, що група громадян Чехії отримала офіційний дозвіл президента Чехії Петра Павела вступити до лав З С У і воювати проти росіян. Загалом бажання приєднатися до З С У висловили сто вісімдесят одна особа громадян Чехії. Нині дозвіл отримали шістдесят. Це не перший такий випадок, але вперше про це офіційно заявляє прес-секретар президента Чехії. В грудні двадцять третього року також стало відомо, що від початку вторгнення в Україну до лав З С У вступили п'ятсот тридцять три чехи, але скільки отримали дозвіл, наразі невідомо. Чому так важлива саме публічність цього моменту? Тому що це фактично на сьогоднішній день уже дискусія про те, що країни Заходу, Європи, зокрема Східної, вони готові долучатися до підтримки України не лише зброєю, а й військовими для того, щоб не допустити війну на свою територію.
Це саме продовження риторики Дональда Туска, який говорить, що Європі варто ухвалювати інші рішення. На перший погляд це може видаватися дрібницею, друзі, але я не маю жодного сумніву в тому, що реакція Кремля на це буде, її буду відслідковувати і вам обов'язково повідомлю. Це абсолютно інша парадигма протистояння агресії Росії та Північної Кореї. Тим часом в західній пресі продовжується тема можливих переговорів Росії та України. Одне із видань пише про те, що Україна та Росія ведуть непублічні переговори для визначення можливих поступок. Мовляв, переговори йдуть для обговорення поступок, включаючи взаємне утримання від ударів по енергетичній інфраструктурі, обміну полоненими, повернення українських дітей та зернова угода. В принципі, нічого нового. Пишуть, що такі переговори вже проводилися в Копенгагені, були в Києві, Давосі, Джидді, за участі країн Великої Сімки. І журналісти пишуть, що питання вже не в тому, чи відбудуться мирні переговори, а коли та як вони відбудуться. Хоча, знову ж таки, сьогодні у виданні сі ен ен виходить коментар одного з західних аналітиків, який говорить про те, що Путін не зацікавлений в переговорах. У нього все добре, йому вдається досягати якихось територіальних успіхів на території України. Але я не погоджуся з ним, оскільки економічна ситуація Росії вкрай хитка. І ресурсно Росія може не витягнути таку інтенсивність бойових дій, як вона сьогодні проводить. Обмеженість в будь-якому випадку є в будь-якій країні. Враховуючи, якщо відносини Китаю і Північної Кореї будуть складатися далі не найкращим чином, а поки що Китай утримується ні від засудження, ні від одобрення співпраці такої, хоча Росія дуже прагне, щоб Китай доєднався, то ситуація може розвиватися за дуже різноманітними сценаріями. Але справді на даному етапі може видаватися, що Путіну невигідні переговори. Втім, якщо на тлі саме оцих переговорів, про які пишуть журналісти, відбувається наступ, то тоді очевидний цей зв'язок. Путін прагне сьогодні отримати максимум для того, щоб вийти на переговорні позиції в публічній площині. Ну, принаймні за цим також слідкую і буду вам повідомляти останні новини, які стосуються можливих переговорів Росії та України. Враховуючи те, що в Сполучених Штатах Америки за два дні будуть відбуватися вибори. І там ситуація розгортається доволі, ну, цікаво, як на мене. Абсолютно зрозуміло, що визначити конкретно, хто сьогодні переможе на виборах, вкрай складно. Лунають різного роду прогнози, але от сьогодні у виданні сі ен ен пишуть, що у штабі кандидата у президенти США Дональда Трампа непокоїться, що він може програти вибори через недостатню увагу виборців жінок, які зазвичай активніше приходять на виборчі дільниці, аніж чоловіки. Ну, в принципі, в Україні така ж сама тенденція. Трамп відстає від Гарріс серед жінок-виборців на чотирнадцять пунктів. А жінки, ще раз наголошу, частіше приходять на вибори, беруть бюлетені і голосують. Хоча там уже проголосувало сімдесят мільйонів американців.
На мітингах Трамп останнім часом, кажуть, почав вдаватися до риторики, що нібито він захищає жінок. Але це дуже неоднозначно вписується з його позицією про заборону абортів, точніше про підтримку заборони абортів. Хоча Трамп ніколи публічно не говорив, що він нібито проти абортів, але його позиція є така, що, мовляв, нехай це питання вирішують штати. На федеральному рівні він так і не ухвалив відповідного рішення за час своєї каденції, хоча і тоді ця проблема і зберігалася. Тому навряд чи йому така риторика допоможе. І буквально сьогодні вже також стало відомо, що кандидатка у президенти США Камала Гарріс випередила Дональда Трампа в штаті Айові, де Трамп переміг і в шістнадцятому році, і в двадцятому році, і випередила вона там його на три відсотки. Хоча раніше Трамп мав плюс чотири порівняно з Гарріс. Опитування показує, що зсув на користь Гарріс спричинений жінками, зокрема старшими та незалежними виборцями. Тому справді ставити крапку у виборах в США доволі зарано, хоча, як кажуть, ну, в принципі, майже нічого не зміниться, чи то буде Трамп, чи то буде Харріс. Для України мається на увазі. Та Європа загалом збентежена подальшою євроатлантичною співпрацею, про що, власне, свідчать заяви і Дональда Туска, ну і рішення Петра Павела. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!